Хмельницький залізничний вокзал. На перон прибуває евакуаційний потяг з Херсона. Пасажири – люди, які полишають свої домівки через щоденні обстріли міста. На пероні переселенців зустрічають волонтери.
Ми робимо все можливе разом з Хмельницькою військовою адміністрацією, щоб покращити стан переселенців.
Андрій Денисенко – один з тих, хто зустрічає херсонців. Волонтер говорить, більшість людей, які прибувають евакуаційним потягом, пригнічені, розгублені і не розуміють, що їм робити далі, куди звернутися, як оформити довідку В П О, де переночувати і де можна заселитися. Всю цю інформацію надають волонтери.
Кожного ранку ми зустрічаємо понад сто осіб, допомагаємо їм з реєстрацією та подальшим розселенням.
Щодня на вокзалі чотири години чергує три-чотири студента Херсонського університету.
Ворог почав рівняти наше місто з землею, і кожного дня ми дізнаємось страшні новини. І зараз багато херсонців приймають рішення все ж таки покинути рідне місто.
На вокзалі люди визначаються, куди далі – їхати до інших міст України чи за кордон, або залишитися в Хмельницькій області. Якщо людина обирає залишитися, то волонтери підшукують варіант заселення. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.